Усім привіт! Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Сьогодні я в магазині Аврора. Оглянемо нові акції, які діятимуть з 10 по 17 листопада, а також цікаві новинки. Усім приємного перегляду. Щіточки для брів та вій, ціна 59, упаковка 50 штук. Кісточка для пудри 88 гривень. Маски для обличчя косметичні пресовані 55 20 штук. Точилка для олівців 15. Спонжик 44 гривні. У вигляді крапельки. Маска для обличчя 32 гривні. Спонжики одноразові для вмивання обличчя 34 8 штук. Щітка для миття голови 69. Набір кісточок 219 9 штук упаковка. Рум'яна для обличчя кремові 88. Бальзам для губ оливковий 88 Зая. Бальзам для губ 39. Палітра тіней для повік 69 10 кольорів. Крем-база під макіяж трьохколірна 99. Палетка тіней 44 10 кольорів. Рум'яна кремові 39. Крем для обличчя від Eveline зволожуючий заспокійливий 129. Піна антибактеріальна для вмивання обличчя. Ціна 88 гривень. Детокс-маска охолоджуюча для обличчя 139. Заспокійливі патчі під очі 3 в 1 139. Бальзам-маска для волосся 7 трав 64 гривні. Маска для зміцнення волосся з розмарином 139. Чоловічий гель для душу від Елен 59 парфумований. Дитяче мило 39. Еліо для миття скла та дзеркал 29. Гель для душу Б'янка 104 1 кг. Паста для чищення універсальна 37 гривень 100 грамів. Виробництво Україна. Засіб для миття підлоги 39. Упаковка туалетного паперу 49 4 штуки. Фламінго рожевий 4 штуки, ціна 39. Крижопіль 69 6. Вологий туалетний папір 39. Ніжний дотик, туалетний папір 6 штук 62 гривні. Серветки паперові 16 від Сафі 24 гривні. Серветки зі знижкою, упаковка 18 штук. Рушники паперові 38, серветки чорні 22 гривні 80 штук. Серветки вологий смайл 16. Очисник побутової техніки 124 300 грамів. Бреф для унітазу 64 гривні.
Освіжувачі повітря 39 та 64 гривні. Олімі 39 пів літри. Білі вітрила для кольорових речей 59 пів кілограма. Капсули Блумі 254 40 штук упаковка, 3 в одному. Відбілювач кисневий 16, порошок кисневий Окей 32 гривні 400 грамів. Серветки пастки для прання чорних речей 89 12 штук, для збереження кольору 44, для відновлення чорного кольору 89 16 штук, листи для прання 119 30 штук та 119 концентровані. Порошок Галус 3 кг 200 г 199. Мило Друг 16. Онікс 44 гривні. Вологі серветки 60 штук 16, Смайл 39 84 штуки упаковка. Рушники паперові 33 зелені. Упаковка 200 листів. Паперові рушники Сафі 44, 39 гривень. Серветки паперові 150 штук 38. Еколо папір туалетний 38. Серветки для прибирання, упаковка 30 штук 44 гривні. Вологі серветки 60 штук 39. Пакети мусорні 20 штук 34 на 60 літрів. Засіб для миття посуду лимон 12 400 грамів. Лимон фреш 29. Грунвальд лимон для миття посуду 24 гривні. Беко півлітровий 19. Бальзам для миття посуду 39 пів літри, 2 аромати. Засіб для чищення велі 24 пів кілограма. Сода кальціонована 39 630 грамів. Еліо для миття кухні 54, насадка змінна для плоскої швабри 39, таблетки для посудомийної машини 40 штук 279, засіб для очищення 88, антижир 44 гривні, 1 літр, Галакс антижир 73 гривні, Санклін 500 грамовий 59, засіб для миття кухні антижир ціна 59 750 грамів. Активна піна мультифункціональна. Від складних забруднень. Ціна 59 пів літри. Гель для прання піна 84 1,5-літровий. Топ-ефект універсальний гель 2-літровий 84. Піна 5-літрова 254 гривні. Блумі ціна 124 гривні.
Порошок Сама 350 грамовий 29. Засіб для миття посуду лимон 1 літр 24. Піна півлітрова 44 гривні. Набір для ванної кімнати 199, упаковка 3 предмети. Скло. Пластиковий набір 179 за 4 предмети. Контейнер для зберігання 249, кришка герметично закривається. Набір мішків сортувальних, упаковка 3 штуки 249. Відро пластикове з кришкою туалет 349. 22-літрове. Совок та мітла для прибирання 129. Маленьке відро пластикове з поворотною кришкою 129. Кошик пластиковий для сміття 88 гривень. Серветки Фрекен Бок 4 штуки 39. Пластиковий ківш 1-літровий, ціна 19. Штора для ванної кімнати 180 на 180 249, є за 149, зелена. Сидіння для унітазу з кришкою, ціна 349. Швабра для прибирання з плоскою насадкою, ціна 349. Насадка змінна для плоскої швабри, ціна 88 гривень. Щітка для миття вікон зі шкребком 29 міні. Водозгін пластиковий для миття вікон 39. Щітка шкребок для видалення снігу 169. Є ще ось така за 169 також. Швабра з одинарним віджимом, ціна 229. Пластиковий таз 109, відро господарське 109, 12-літрове. Кругле 109 без кришки. Органайзер 199 на 4 відділення. Кошик для білизни 449. Набір для прибирання швабра мотузкова та відро з віджимом. Ціна 399, два кольори. Конвектор 1299 електричний. Усім дуже дякую за огляд, дякую за ваші відгуки та за ваші вподобайки. Усім приємних покупок!